Ну що, всім доброго вечора. Сьогодні є п'ятниця вечір, 9 година 26 хвилин. І я тільки в машині зараз повертаюся, тільки що вийшов від клієнта, хвилину назад повертаюся додому. Зустрілися ми сьогодні з клієнтом в 4 годині вечора, і тільки зараз я вийшов, і тільки зараз їду додому. Трошки складнуватий у нас проект, виходить. Ми отримали гроші від страхової компанії на рахунок їхнього даху і на заміну їхнього сайдингу повністю. Люди вирішили дах робити, ми вже їм це зробили, а сайдинг вирішили не міняти, вирішили сайдинг покрасити повністю алюмінієвий. І це потрібно правильно дуже страховій компанії все пояснити, щоб ми не втратили ніякі гроші. Ну і звісно, що міняти сайдинг набагато дорожче, а красити дешевше, тому крім того, що будинок буде весь ззовні повністю новий виглядати, то ще людям дуже немало грошей в кишені залишиться на що вже вони там не хочуть, це вже не моя справа. А ми деякі питання вирішували з чоловіком, а деякі з дружиною. Дружина поїхала в Ізраїль, тільки зараз вернулася, треба було їх ввести в курс справи, що ми зробили, чого ми досягли, як помінявся estimate зі страхової компанії. Ну і звісно, що чоловік каже, з дружиною вирішуєте всі питання на рахунок кольорів, покраски, а там буде три різних кольора, тому зайняло у нас трошки це часу. 9 година 27 хвилин, але все. Хороший кінець тижня. Сьогодні дуже хороша перемога на сьогоднішній день. Останнє відео на сьогодні вже. Окей, якщо, надіюся, якщо мені ще ніхто не подзвонить. Всім гарного вечора.